Здравствуйте. Прийшов із грядки. Ну, приходиться потихеньку, потихеньку буран рвати. Хоча тиск, ну, давлення сто вісімдесят на сто десять. Да, змірили сто вісімдесят на сто десять. Таблетку від давлення прийняв, ну, а що ж, потихеньку, потихеньку. Водить, водить. Ну, справа не в той, діло не в цьому, там, що робота є, і що там хворий, і все. А справа в тому, що я вам в подальшому розкажу, да в мене і відео є, читайте, як голова О Т Г Миролюбне, Старокостянтинівський район, чи вже Хмельницький район, да, Олег Москалюк отомстив мені за те, що я написав у Фейсбуці і був зробив відео про дорогу, на яку вони, так би мовити, асфальт поклали, зробили дорогу, завезли триста сімдесят тонн щебня, а тут навіть одного камушка нема, ґрунтова дорога. Гроші вкрали, а я взяв, написав і говорю, зміниться влада, потребуємо, щоб вони за свої гроші, ці покрали за свої гроші, щоб зробили дорогу по нашій вулиці. Так що Олег Москалюк бандюків взяв, оце ж, да, поліцію взяв прикормлену, участкових, Олега Атласюка, Сукача, слід, слідчого Старокостянтинівської поліції, Дмитра Кулібабу. І що ви думаєте? Напи, накинулись на нас, побили нас з бабою, побили під автоматами стволів тримали, не давали ніде виходити, самі заносили, виносили, що тільки хотіли, ограбили нас, речі позабирали, машину обчистили, гроші украли. Понімаєте, да, і ніде нічого не доб'єшся. А, а це вже з полі... поліція, получається, нарушила статтю возьмемо, да, триста шістдесят п'яту втора частина, перевищення, то і все. Ну вони ж прикормлені Москалюком, Москалюку гроші їм платить, понімаєте? А, а той же ж, та ще й ж боєприпаси так звані мені приписали, зброю якусь приписали по двісті шістдесят третій Кулібаба потягнув, щоб довше налякати. А двісті шістдесят третя зберігання зброї, окрім гладкоствольної мисливської. Хочу спитати Діму Кулібабу, де ти в мене бачив нарізну зброю? Я мисливець. І друге, ви позабирали в мене так звані боєприпаси, так запомни, боєприпаси, да, це називається, я вам, я щас тобі візьму, бистренько скажу, що таке боєприпаси. Боєприпаси – це спораджені патрони. А закон України про обіг невійськового призначення зброї, да, Стаття друга, частина восьма. Не вважаються боєприпасами окремі компоненти до спорядження патронів. Ви в мене взяли дроб, гільзи, порох, капсулі, все просто. Но в мене не було ні одного спорядженого патрона. Діма Кулібаба, ти б хоча б закони, блядь, гнида знав. Понімаєш? Ти мене притягував по такі статті, на які я маю право. Я мисливець. Паразити довбаний, продажний ти, блядь, мусор нахер, блядь. Ясно? Продажний ти мусор. Ти будеш відповідати за це. Будете? І по триста шістдесят п'ять підете, і, і по е, сто вісімдесят сьомій Кримінального кодексу підете за розбій. Да, тим, тим паче під час воєнного стану. І по сто вісімдесят шість за грабеж ви підете. Підете, Москалюк, і ви будете судимі. Я вам гарантую, і хлопці мені так сказали. Ось тільки трошечки успокоїться це все. Дай Боже, щоб мир наступив. Поверніть мені те, що вкрали. Ми маємо право на відшкодування. На відшкодування навіть по Конституції ми маємо право, шістдесят друга стаття. Ви, ви мені відшкодуйте все, що ви в нас взяли. Я вам зараз бистренько, може, як успію, скажу. Так, маю право. Да, Конституція України, шістдесят друга стаття гласить, відшкодування маю право. О. Так що ви мені поверніть усе. Ми будемо требувати, і не тільки за моральну, за матеріальну шкоду. Ви нанесли на матеріальну і на п'ять тисяч доларів. З вами всіма керував Москалюк. З Москалюка і требуйте, чого він вас так підставив. Требуйте, голова сільради, цього О Т Г, Москалюк. Це бандит, мафіозі, вони тут все розкрадають. Все роз, ви добре знаєте, а ви їх кришуєте, поліція їх кришує. Требуйте, поверніть мені матеріальну шкоду нам з бабою на п'ять тисяч баксів. Бо інакше ще буде матері... мо- мо- за моральну шкоду брати. Ну, то, то вже буде не менше яких тисяч двадцять баксів. Ви, ви нас били і здівалися, залякували. Да? Ви бандити, ви фашисти, ви хуже фашистів, ви хуже фашистів. У мене дітки, блядь, твою мать, на фронті, а ви, суки, над нами тут іздіваєтеся. Мої діти захищають Україну і вас, паразитів, захищають в тому числі. Ми вже маємо і погибших, і пропавших безвісті, а ви над нами іздіваєтесь, ви не повертаєте нам хоча б матеріальну шкоду, що нанесли, поверніть. Нам додому їхати треба. Додому, на Миколаївщину їхати треба. В нас то там біда, будинок там Р- Бомбануло. Сволота ви така, блядь, поверні. Будемо судитися інакше. Б- Нас багато, ви, ви підете не по одній статті, що кримінально, що кримінально-процесуально, ви, ви будете йти. Не безпокойтеся. Прокуратура буде і все буде огласка, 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 огласка. А поки задумайтесь і чим бистрій поверніть матеріальну шкоду. До Олега Москалюка, нехай Москалюк розкошелиться, багато накрали, багато. Ви всі мільйонерами поставали. Даже секретарша сільради і та з голоти ніщита було, а мільйонершою стала. Все. Auf Wiedersehen. Я думаю, ви мене поняли. Ферштейн, ну все. Будемо судитися. Будемо судитися і буде огласка, блядь, на, ве- на, на весь світ, який ви є. Я, який ви є, як ви продалися Москалюку Олегу, голові сільради Миролюбне, як ви, що це за поліція така? У мене діти, блядь, йоб твою мать, голови кладуть, а вони, суки, над нами з бабою іздівають. У мене правнуки, блядь, ростуть. А? І оце також, щоб така сволота ще й і над правнуками іздівалася. У мене внуки на фронті, блядь. Сволота ви, блядь, некачественна. Фашисти ви внутрішні, фашисти. Що ви наробили?